Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Базарний день». З вами Ярослава Олексюк. Після сорокаденного посту, що передує Великодню, усім хочеться уже смачненького м'яска і ковбаски. Тому у цій програмі ми будемо дізнаватися, скільки коштує м'ясо на луцькому ринку. На якому етапі підготовка до свята?
До якому, ну, <laughs> ми вже, ну, готуємося до пасочок, до ковбаски печеної, то хто постить. Це такий дуже приємний, приємне свято світле, яке об'єднує і людей, і сімей. І, ну, це дуже кльово, що ми зберігаємо ці традиції, писанки робимо, розмальовуємо яєчка. Це все дуже-дуже дуже мило.
Вже спекли пасочки?
Ні, ще пасочки ми не печемо, ми печемо на поперо-, напередодні свята, щоб встигнути ще посвятити на вечірню. Тому готуємось. Бажаємо вдалих свят всім.
А інші страви, м'яско, от, наприклад.
М'яско, да, бачите, і ковбаска, і м'яско печене, все, все потрошки. Так.
Зараз великодні свята, все підготовка в розпалі. Розкажіть, яке зараз люди найчастіше беруть м'яско і для чого?
На даний час йдуть великодні свята, і дуже багато людей готовляться до святкування. О. Беруть в основному шию для запікання. Дуже, дивіться, яка гарна шия, вона красива шия, зачищена, вона красиво буде, дуже гарно буде різатися на столі. Отак. О, можна розрізати, отак порізати красиво буде. Дуже смачна буде, вона буде не жирна і не суха. О, є ж дуже хороші бочки м'ясні, теж беруть на, зараз на копчення, беруть на запікання. О, вона дуже, дуже, дуже гарно буде нарізатися і буде, ну, я думаю, дуже і буде приємно дивитися на столі на е, тарілці сальній, м'ясній, о, святковій. Отак.
І бачимо ще ковбаску.
Ковбаску ми так не робимо, а до свят, бо багато є людей, які покинули свої місця проживання, бо там йдуть бойові дії, і вони хочуть теж наші ковбаски попробувати. То ми теж пускаємо таку шийку, да, сюди, пускаємо такого копчика чуть-чуть сюди. О, і ковбаска дуже смачна буде, хороша по всім, ну, зроблено, як робили наші батьки, і ми робимо по домашньому по своїм якості.
І ця ковбаска у вас можна її купити тільки до великодніх свят.
Так, да. Далі ми її не робимо, тому що ми тільки на Великодні, бо і просять молоді сім'ї, і просять ті, що приїхали, і просять старші люди, бо багато осталося, ну, діти і воюють, і не можуть приїхати, то ми всім це робимо.
Все.
Е, Орієнтовно, будь ласка, ціну, орієнтовно від до.
Обід. Ну, м'ясо можна саме дешеве купити, сто двадцять, це будуть такі м'ясні нарізки, да? Вони красиві, бачите, куски лопатки, куски шиї. Це йде на фарш, на колбаску. Можна купити отакий бочок, він не дуже дорогий, на даний час і так все подорожало. Буде стоїти сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Такий гарний, без косточки, м'ясний гарний бочок. Да. О. Ну і шиночка теж гарна, на сьогоднішній день двісті гривень, двісті двадцять, сто вісімдесят є, зависимо, як зачищена і скільки на їй сала. Отак.
І ковбаска скільки буде коштувати?
А ковбаска стоїть на сьогоднішній день двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят гривень. Ну так бігає, тому що яке, яке м'ясо туди закладено. Да. Ну там м'ясо від, відбірне, там іде шия, от такі кусочки гарного копчика. Ну, хто візьме, буде дуже задоволений. Зараз і на холодці, і запікати. Воно, бачите, яка гарна. Сала немає, пускаємо дуже багато шиночки, гарно прокопчена, бачите, яка просмалена. Да. А гомілочка така дев'яносто гривень, недорого. Да, хто-то бере і посвятити, хто-то бере запекти на стіл, на, ну, і дешево, і хорошо, на хорошу, веселу молоду компанію. Так.
Проте ми також вирішили дізнатись, скільки коштує готова уже м'ясна продукція на луцькому ринку. А це печена шинка, бочок і, звичайно ж, ковбаска. Ціни на готове м'ясне на луцькому ринку досить таки різняться. От в даному випадку готова ковбаска коштує триста п'ятдесят гривень за кілограм, так само, як і бочок. Ще нам вдалося знайти ковбаску, правда, вона не запечена, її ціна двісті гривень за кілограм. Дуже гарненька, тут її багато, господині продають, стараються, тому приходьте і купуйте. Кожен продавець самостійно встановлює ціни на свої продукти. От в даному випадку ковбаска коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм, так само, як і вже готове м'яско, також двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Ще нам вдалося знайти копчену домашню ковбаску на луцькому ринку. Її ціна триста вісімдесят гривень за кілограм. Разом з ковбаскою тут є ще бочок. Він е, теж копчений, печений, е, і його ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Також є ще е, кров'янка, е, її ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. І усе-усе домашнє. Напередодні Великодня на луцькому ринку буквально ні пройти, ні проїхати. Адже багато охочих купити найякісніші, найсмачніші продукти і заповнити свої великодні кошики.